Вітаю вас, любі козероги! Сьогодні ми з вами подивимося, що очікує на вас у грудні 2023 року. І розпочнімо з вашої основної карти місяця. І це у вас магія, магія місячного сяйва. І це чудова карта, вона мені говорить про те, по-перше, що у вашому житті пролється світло на якусь сферу або ситуацію, яка до цього була у темряві. Тобто, по-перше, це ситуація, в якій ви перебували у нерозумінні того, що відбувається, що вам робити надалі, у певних сумнівах, у незнанні такому себе. І коли пролється це світло, ви побачите чітко і ясно, куди вам йти і що вам робити надалі. І це для вас виглядатиме як магія. Давайте візьмемо ще карти, аби дізнатися більше. На що пролється власне світло у вашому житті, любі козероги? О, тут у нас призначення і ціль із пачулі. На ваше призначення у житті, на вашу місію в житті. Тобто це може бути відповідь чітка і ясна на питання, чим вам займатися по роботі, наприклад, або який вам вибір зробити, якщо перед вами стоїть певний вибір, і ви не знаєте, вам призначено бути з цією людиною, чи з іншою, чи взагалі бути одному, чи працювати в одному місці, чи в іншому, де вам жити, чи в цій країні, чи в іншій, чи в цьому місці, чи в іншому. Ось таке. І вам це стане ясно не просто як вибір якийсь, знаєте, аналітичний, що, ну так, факти за те, аби я займалася цією роботою там, або проживала в певному місці. А тут це буде саме пов'язано із вашою життєвою місією, із вашим призначенням. Тобто ви побачите кристально чисто, що ви маєте робити, заради чого ви були взагалі народжені на цій землі, у цьому втіленні. Це чудово, любі козероги. Давайте візьмемо ще карту від іншого оракулу. І тут музика. Цікаво, цікава карта, вона про гармонію із собою. Бачите, мені перше, що кидається в очі, що у цієї дівчини заплющені очі, вона дивиться в себе, всередину себе. Вона не дивиться на думку інших людей довкола неї, вона не зважає на якісь навіть факти реальності, які її оточують. Вона дослухається до власної музики, до власного ритму.
до голосу власної інтуїції. І якщо у вас до цього, до речі, були проблеми із тим, щоб почути свою інтуїцію і зрозуміти, який вам вибір зробити в певній ситуації, в чому полягає ваше призначення і всі такі інші питання, на які насправді наша душа і наша інтуїція завжди знає правильну відповідь, то наразі із цією магією, коли пролється світло, ви будете чітко і ясно чути свій голос душі, інтуїції, свого вищого я, і він буде вас вести, він буде відбивати певний ритм, під який ви зможете рухатись. Розумієте, яка тут цікава така метафора із ритмом? Тобто це не тільки навіть про вибір певного шляху, а ще й про ритм. Про режим дня це може стосуватися, про ритм життя, наскільки швидко, наскільки часто ви робите певні речі. Це може на глобальному рівні, знаєте, звучати так, як призначення, місія, але на рівні кожного дня будь-яка місія, вона буде розподілятися і складатися із маленьких справ, із наших звичок, із наших щоденних ритуалів. І, власне, ви зрозумієте, як вам організувати ваш кожен день таким чином і в такому ритмі, аби ви могли виконати власне призначення на планеті Земля. Чудово! Це чудові новини для вас, козероги. Давайте візьмемо таро карти для вас, щоб дізнатися більше деталей. Королева кубків розпочинає ваш розклад. Це чудова карта, і у цій колоді у мене, коли вона завжди з'являється, я її бачу як сигнал від вищих сил, що вони вас люблять і підтримують. Вони з вами, і вони пролють з цього кубка це світло, це місячне сяйве на вашу життєву місію, на те, що ви маєте робити у складній ситуації темряви, коли ви цього не знаєте. Так, вісімка кубків, тобто щось закінчується і ви від чогось йдете. І тут, до речі, також, бачите, такий повний місяць. Тобто я бачу це так, що, можливо, ви, поки ви в темряві наразі, в цій ситуації, ви за щось тримаєтесь. Ви не бачите дороги, куди вам йти, і ви не бачите, що вам вже потрібно йти так само, що настав час піти від цієї ситуації якоїсь певної. Але вищі сили вам допоможуть у грудні, це світло пролється, і ви побачите, куди вам йти, і ви побачите, що вам необхідно залишити позаду.
Так, десятка мечів – це кінець циклу, вам щось точно необхідно залишити позаду. І чогось для вас саме я чую, що <laughs> цікаво дуже, ця карта ніколи раніше так не програвалася, що вам потрібно перестати лежати у бездіяльності і залипати в телефон. Ось прям як намальовано. Тобто для когось із вас це може бути буквально витрачати свій час на соцмережі, на просто безглузду якусь бездіяльність, скажімо так. А для когось із вас це не означає, що ви просто багато лінуєтесь і лежите, і нічого не робите. Це може також означати, по-перше, перестати порівнювати себе з іншими. А для третьої групи з вас, бо вас же ж багато, то це може бути у глобальному такому сенсі перестати очікувати на те, що щось там зміниться, на якусь новину, можливо, а вжити вже зараз і реалізовувати своє призначення вже зараз. Тобто менше очікувати, менше залипати в соцмережах, менше порівнювати себе з іншими людьми, менше очікувати якоїсь новини або поштовху і просто йти по своїх справах, реалізовувати свій ритм життя, реалізовувати своє власне призначення. Десятка жезлів. Так, ви втомилися, я бачу, мої любі, що у вас було дуже багато справ останнім часом, багато відповідальності, ви втомилися. І через це, зачекайте, зараз я про цю чудову карту повернуся до неї. Може, через це, що ви дуже втомилися, вам хочеться тепер полежати трупиком таким і нічого не робити, і залипати, і чекати, доки хтось вам допоможе вирішити якісь ваші проблеми у житті. І, звісно, відпочити після тяжкої праці – це нормально, але, що важливо, я хочу сказати, якщо ви будете рухатись постійно у такому вашому стриманому темпі і ритмі, який вам підходить, вам не потрібно буде виснажуватись і відпочивати потім. Знаєте, це як марафон пробігти або спринт, так? Життя – це марафон. І дорога до більшості з наших цілей, дорога нашого призначення – це є марафон, це не спринт. І коли ви підходите до життя і до вашої роботи, і до ваших цілей і бажань, як до спринту, то ви що робите? Ви на себе натягуєте забагато відповідальностей, задач, справ, Вони вас виснажують, і потім ви маєте просто полежати і відпочити, бо нереально для організму це витягувати. Розумієте? І ви витрачаєте на цьому час, і ви ще й здоров'я своє можете витрачати. У вас може просто це бути навіть не запланованою якоюсь відпусткою, знаєте, а коли ви захворіли і ви просто не можете вже нічого робити. Це може бути, звісно, і емоційне вигорання, але я для вас бачу, що це прям може бути фізично ваше тіло просто вас вкладати у ліжко, бо ви забагато напахуєтесь. Аж з цією ситуацією, з цією зміною, яку для вас несе грудень, ви можете змінити цей ритм, у якому ви працюєте. І ви можете працювати таким чином, чи на роботі, чи над своєю певною ціллю, метою, тут неважливо, щоб не перегоряти, не виснажуватись і щоб вам не доводилось потім лікуватися, власне, від цього всього. Але це так, може, звучало трошки сумно. Наразі хороша новина – це дев'ятка кубків у вас в розкладі. Це знак здійснення вашої мрії якоїсь заповітної, вашого бажання, якого ви дуже хотіли. Ваша мрія і бажання здійсниться цього грудня. Якась із них. Ми не знаємо, яка саме, але дійсно щось хороше, щось із того, що ви хотіли для себе, воно здійсниться. І бачите, тут ще і король кубків. Ну, по-перше, король кубків говорить про те, що ви стаєте господарем власних емоційних станів. Якщо у вас були якісь проблеми із тривожністю, безсонням, із панічними якимись станами, депресією, то ви зможете вийти з цього стану у грудні завдяки цим хорошим новинам і тому, що пролється світло на цю ситуацію. Ви будете вже бачити, як він сидить на цих хвилях, і його вони не хвилюють, власне. Хвилі не хвилюють, ось така тавтологія смішна вийшла. По-друге, у вас в розкладі є і королева кубків, і король кубків. Це завжди символ щасливої пари, скажімо так. Так що, якщо у вас є бажання про те, аби віднайти своє кохання, або зустрітися із коханою людиною, з якою ви перебували у розлуці, або помиритися там з коханою людиною, тобто будь-яке бажання стосовно змін на краще у стосунках ваших, то воно здійсниться. Бо бачите, як тут дев'ятка кубків лягає. Але це, звісно, для кожного із вас може бути різне бажання.
Король жезлів також іще у вас. Угу. Це, бачите, на противагу у цьому стані апатії, депресії, на противагу йому іде король жезлів. Це людина дуже натхненна, переповнена ентузіазмом і жагою робити, жагою йти вперед, здійснювати власні мрії, здійснювати власне призначення. Я думаю, що ви втомилися від того, чим ви займалися до цього моменту, який тільки відбудеться ще. Через цю втому ви могли впасти в певний такий хворобливий стан апатії, депресії, фізичних якихось недугів. Але коли пролється світло на те, що ви маєте робити, на ваше призначення у житті, ви знову сповнитесь енергією, силами на те, щоб реалізовувати це призначення. Так, і ще у вас і паж жезлів, тому так, це 100% у вас з'явиться енергія, сила і натхнення, і ентузіазм, і певна пристрасть, навіть можна сказати, на те, аби реалізовувати власне призначення. І знову ж таки, я повторю цю ідею, бо ця карта падає прямо під десяткою жезлів, що у вашому житті має відбутися зміна. Оце, що я казала про спринт і марафон. Що ваш ритм життя має змінитися для вас на краще. Тобто ви маєте розподіляти навантаження більш розумно і не натягати на себе одразу все підряд, щоб потім лікуватись і відпочивати, а потихеньку робити крок за кроком, і тоді ви завжди, ну майже завжди, у 99% випадків будете мати цю життєву силу, енергію, натхнення і ентузіазм на те, аби реалізовувати власне призначення. Бо наше призначення – це не тільки ціль, це не тільки кінцева точка, в яку ми прямуємо, а і те, як ми туди йдемо. Сама подорож – це також і є наше призначення. І ваше призначення – це йти у певному ритмі, вашому ритмі, яке вам підказує ваша інтуїція, ваша душа, ваше вище я і навіть ваше фізичне тіло. Іти у цьому ритмі. А ви поки що до цього ви не йшли в цьому ритмі. Тому через це я чую наразі всі ваші проблеми, навіть всі я чую, всі ваші проблеми через те, що ви не йшли у своєму власному ритмі.
Цікаво, я хотіла сказати, що деякі з проблем, але вищі сили мені кажуть, що всі. Тобто так, якщо ви наразі не розумієте зовсім, яке ваше призначення, який ваш ритм і про що йде мова, то у грудні щось станеться, щось пролє світло на цю ситуацію, вищі сили вам допоможуть у цьому, і ви це зрозумієте. І це найголовніша, найгарніша така подія, найщасливіша буде подія вашого грудня, бо ви будете дуже, дуже раді цьому. І у вас з'явиться ясність, і сила, і енергія, і натхнення на те, аби йти вперед у вашому житті. Що ж, чудовий розклад насправді, віднайти своє призначення – це велике досягнення, дійсно, бо іноді ми можемо все життя прожити і так його і не дізнатися, а ви вже в грудні наближуєтесь до нього дуже і дуже близько, любі козерожки. Що ж, якщо вам сподобався цей розклад, ставте йому лайк, пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу всього цього. І, звісно ж, підписуйтеся на цей канал, аби не пропустити мої наступні відео. А я бажаю вам всього найкращого! Щасливого грудня, козероги!